Ночуй, ночуй, ой, мій миленький, та й не при... Що далі? Наклеїла оце. Ну що то наклеїла? На, о, взяла діда.
Щоб не ночував, наклеїла.
Ночуй, ночуй, ой, мій миленький, та й не при... Та ні, це неправильно щось. Не признав, не присягайся.
Сягайся. Признавайся.
Не.
Та так, не признавайся.
І тут не признавайся, і там. Ну це щось неправильно.
Не присягайся.
Та так, біля.
То не присягайся.
Присягайся.
Оце отут не присягайся.
Ну, які знали, а ці вже.
Ночуй, рочуй, ой, мій миленький, та й не присягайся, а як прийдеш до дружиноньки, та й не признавай.
А на що воно їй, що ще їй розказують?
Склали потрошку.
Отчот давай.
Що захотіли, то й склали.
Пропіконєрочила.
А синє моречко глибоко, не хочете?
Давайте синє моречко глибоке. Це теж колишня?
Да, стара вже. Така, як ми, може, ще й старша. Синє моречко глибоке,
Це ти вже сильно нічого глибока.
не видать у ньому дна. Я од матінки далеко не бачила года два. Я од матінки далеко не бачила года два. Мене матінка любила, я до матінки цвіла, вийшла заміж за матроса, та й зів'яла, як трава.
Вийшла заміж за матроса, та й зів'яла, як трава. Вся зів'яла і засохла, наче зроду не цвіла. Нещаслива та дівчина, котра любить моряка. Нещаслива та дівчина, котра любить моряка. Нещаслива та дівчина, котра любить моряка. Щаслива та дівчина, котра любить козака. Щаслива та дівчина, котра любить козака. Козак їде в чисте поле, та й додому поверта. Моряк сяде та й поїде, остаюся я сама. Моряк сяде та й поїде, остаюся я сама. Остаюся я сама, я сама. Не дівчина, Не вдова, та не дівчина, не вдова, не вдова, покриточка молода, та не дівчина, не вдова, не вдова, покриточка молода.
Вже не треба ні козак, ні моряк.
Там на горі, ой, там
На круті, ой, там сиділо же пара голубів.
Низько я начала, да.
Низько, низько є.
О, низько. П- Низько, да. Да. Ой, там на горі, ой, там на
На круті, ой, там сиділо же пара голубів. Ой, там сиділо же пара голубів.
Та вони сиділи,
Вони порвалися же сизими крими же обнімалися. Сизими крими же обнімалися.
Де не взявся стрілець, молодий, молодець, він голуба вбив, головку
Головку прибив,
зловив.
Прибив і взяв її.
Переплутали. Де не взявся охотник стрілець, убив, розлучив пару.
Пару голубів. Голубку убив, голуба.
Да, да, оце да. Так.
Ну, Давайте, виріжемо.
Ну, от по-разному. А ми, ми співали так.
Не надо, не надо.
Ой, де не взявся охотник стрілець, убив, розлучив пару голубів.
Да, да.
Давайте,
Надя, починай по-своєму.
Та співати вже нема, а не по-своєму. Що ти, з Америки приїхала?
Не з Америки, ну ми співали так її на нашому кордоні.
А на нашому так.
От так, трошечки.
Так, на кордони сходьтеся.
Взявся охотник
Ник стрілець убив,
голуба вбив, голубку підбив, голуба
вбив,
А нас зловив.
Голубку підбив. Голуба вбив, голубку при- прибив.
Узяв під полу,
Взяв
Приніс додому, приніс додому,
приніс додому. Пустив додому.
додому.
Голубка не їсть, голубка не п'є до свого.
Та й насипав, у нас співається так.
На круту
Як приніс додому, пустив додолу, насипав
Плакать іде.
Насипав Насипав пшонця аж по колінця.
пшенички яресеньки, налив водички чиста. Он, бачиш?
Налив водиці аж по крилиці.
Налив водички аж по крилиці.
Так як і Наташа.
Давайте так.
А голубка не їсть, голубка не п'є. На круту гору все плакать іде.
Все плакать іде.
Ну, це тут у нас так.
А у нас так.
Ну так якось буде доспівати.
Ні, ні, вже.
Так, Ладно.
Доспівайте, як ви доспіваєте.
Каже, мене свині бросать на половині, ну вони старці до води кінчив.
Ну, вам е, перше.
Давайте, давайте собиратися, бо я
Давайте, ой, де не взявся, охотник стрілець.
І, од- і одну версію, і іншу.
Да, Надю, вже, ну раз просто давай, починай.
Ой, де не взявся, давайте.
Давай, Надя, я буду за вами.
Ой, де не взявся охотник стрілець.
Я під, підхвачу.
Ой, де не взявся.
Де не взявся стрілець молодий.
Охотник стрілець. Ой, ні.
А, уже, уже.
Ой, де не взявся. Ну, тьотя Надя, ну починайте ви, ну вони
Ну давай, починай.
Та ну,
Ой, де не взявся, ну нічого страшного, вони три куплета, ви два куплета, що ви?
Ну давай, та будемо їхати.
Що тут такого? Ой, де не взявся, охотник стрілець.
Ой, де не взявся охотник стрілець убив, розлучив пару голубів, убив, розлучив пару голубів. Голуб узяв під голубка Голуби, голуба я таки тільки хотіла.
Голуба убив, Да, ну правильно.
голуба вже збила.
Я махнула голову, що правильно ви.
Та все, раз я вже все, то вже все.
Ну нічого, ну що ви? Давайте, голуба убив, голубку підбив.
Вже співали.
Узяв під крильце, приніс.
Узяв, узяв під
Узяв під полу, поніс.
Полу.
Положи паніс додому.
Ой,
Взяв під положи паніс додому.
Приніс додому,
Пустив додому же насипав пшениця же аж по колінця. Налив водиці же аж по крилиці.
Так.
А голубка?
А голубка гуде, їсти пить не йде, за
Голубка не їсть.
Крутою гору все плакать іде. За крутою гору все плакать іде.
Ай, голубка моя,
Сизокрила я же, яка ти вдалася клопотливая, яка ти вдалася клопотливая.
ой, як же мені
Не клопотати же було нас пара, тепер я одна.
а
Була нас пара, тепер я одна.
А у мене в дворі сім пар.
Пар голубів літай, вибирай, який буде твій. Літай, вибирай, Який буде твій.
А я літала, та я шукала, вже нема я такого,
як потеряла.
Нема
Я такого, як потеряла.
Та втеряла же я за один
Давно Часочок,
тепер
шукаю третій годочок.
третій
Тепер шукаю ж третій годочок.
Наконець-то прожували.
Фух, наївся муха, живіт упух.
Спасибі вам. Дякуємо вам дуже.
Та по спині ломакою. Все, по коням додому, додому.
Ото їх ще почудіться, як ви.
Я думаю, що ми ще обов'язково приїдемо до вас, якщо ви не
Ну, от треба на неділю приїжджати.
Це точно, це точно.
Було, було приїхати завтра, завтра праздник
Коли у вас найменше-
Да, праздник.
великий. Усі ми виходні, а сьогодні їх хватать дома треба, йти на, ще на Сабантуй. Ви знаєте, як оце воно?
Внучки сьогодні випускний у них.
Саме головне не
І, і треба ж управитися, і треба ж то, я ще ж у друге село їхати.
Ну, все,
А в друге село їхати.